Так, всім доброго раночку. От такі мої вазончики тепер після дощів, які в нас були. Були дуже великі дощі. Сьогодні навіть вночі був дощ. І ось таке сьогодні сонечко зранку. Тут, бачите, ось їздять отакі триножки машини. Розвозять по вулицях фрукти, овочі продають. І по радіо говорять, кричать, що вони там під'їжджають. Вони стають так між домами, де хочуть ставати, ну, там, де багато людей, вони вже знають люди, що де вони під'їжджають і де вони стають. І так зранку привозять, продадуть. Бачите, що ми прямо під хату під'їхали. Так що і так біля кожних майже райончиків отак є такі машинки, що стають, приїжджають по громкоговорителю, як там <laughs> кажуть, об'являть. Дивіться, яка краса у нас тут. Гори видно, гори. Сьогодні зранку, але холодно, правда. Ну, не так холодно, як в Україні. Ну, може, яких 15 градусів тепла. Сьогодні хочу розказати, дівчатка, ще трошки про італійських чоловіків і про жінок так само. Про жінок хочу сказати, що вони ходять, у них жінки майже до якогось там, до 50, до 60 років. Ну, ходять з довгим волоссям. От у них така традиція, що у них не стрижуться так коротко, як ми. Тому, коли ми приїжджаємо сюди, всі пострижені, вони зразу нас <laughs> впізнають. Ну, на севері Італії, то там більше вони такі продвинуті, вони там більш стрижуться так само, як і ми. Але все рівно, в основному пенсіонерки ходять, вже люди старшого віку пострижені так. А молодіж і жінки молоді, вони з довгим волоссям. У них це прийнято. От, у них це гарно, краса. Так що така інформація трошки для вас. Ну і ще в них прийнято також, майже всі ходять в палестру, це спортзал. От, ось моя звізда <laughs> новорічня.
Це у них, починаючи з школи, діти починають ходити в спортзал. Це в них якби так само в культуру їхню входить, у них це нормально, в них не то, що там ходять в спортзал ті, хто мають гроші. У них всі поголовно майже ходять в спортзал і займаються спортом. Це в них прийнято. От. І чоловіки, і жінки. Жінки менше, звісно, ходять. Вже такі більш, у яких сім'я, то вони менше ходять. Але ходять. Хто за собою хоче дивитись, хто цей більш такий егоїстично до всього ставиться, до сім'ї. І цей, жінки, то вони ходять. Хочуть бути гарними самі для себе, не для когось там. Але, ну, ось така інформація ще. Ось так, дівчатка, мій півмісяць теж, який я робила, покажу вам. Бачите, який теж з картону, і я так понаклеювала. І тут він у мене біля ліжка півмісяць. Так, будемо продовжувати. Розкажу ще, ми продовжимо проговорити про те, як італійці, як я вже казала, в спортзал вони ходять і дуже часто, буває 2-3 рази на тиждень. Чоловіки в основному, чоловіки більше, як жінки, так, правда, тому що жінки мають сім'ї, і якщо мають ще маленьких дітей, то в них нема такої сильно можливості йти там частіше в спортзал, але ходять. Так що і машини вони мають, сім'ї їхні мають по дві-три машини. Я вже колись розказувала, що у них батьки, діти, там чоловік, жінка може мати машину, син може мати, якщо діти вже повнолітні, вони їм зразу так само, багато хто із них, багато тільки закінчують школу і поступають там в університет чи ще десь, вже їм купляють ті машини. Ну, за них треба страховки платити за ті машини. А страховки так само не маленькі. Там і 800, і 900 євро, і 1200, хто як платить. Хто ще новенький і тільки починає водити машину, той платить дуже багато страховки, і 1500. Отут на півдні в нас дуже дорогі страховки. Там, коли мої діти переїхали на север Італії, то там майже в половину дешевші чомусь. Так що <laughs> тут зарплати менші і все, а страховки і всі, і ціни там на, буває, що навіть на бензин, на газ навіть трохи вищі, ніж там. І все остальні ті сервіс дуже дорого так само.
Так що таке сьогодні відео. І жінки так само, жінки дуже багато курять, я вже казала, більше, ніж чоловіки, у них жінки курять. У них, я не знаю, від чого це воно залежить, що вони такі курильщики. Але п'ють мало, п'ють не так, як у нас, італійці, але молодь зараз, та, що ходить на дискотеки, вони там так само займаються всякими дурничками. Є там, що підсипають їм напитки прямо і, ну, субстанції там, <laughs> ви знаєте, які. І курять майже всі молодь, ото вони з 14-15 років вже починають курити, всі, що хлопці, що дівчата. Я прям поражена. І то електричні ті сигарети, і так, ну, не знаю, мені не подобається, але що зробиш, це їхні діти, і в них це нормально, що діти курять, і їм батьки дозволяють. Нічого тут в них не забороняється, як кажуть. Так що таке сьогодні трошки ще розказик про італійців. Ще хочу показати, в них ось панетони такі продаються до Різдва. А коломби в них є такі, як пасочки, то інакше вони такі хрестом зроблені. І вони бувають різні в них тут, бачите, це з цим, з ізюмом, там оце тільки з ізюмом. А ще бувають з цими, з цукатами, там з усякими, шоколадні бувають. От, які хочеш, там в магазині можна знайти. Можна з лимонним кремом, ще з чимось. Ну, різні начинки. А є такі ось без нічого, просто цукром зверху посипаєш. Це називається пандоро. От. Ну, вони також смачні-смачні. Бачите, це просто як бісквітний такий цей торт. Ну, якби торт, у нас там, може, воно би називалося якимось тортом чи цим. А тут, ну, той називається пандоро, а цей пандоро, а той панетон. Бачите, тут написано панетони. Ось так. Це буду посилати в Україну. Так що оцей, по-моєму, 5,50. І тут нема кілограма. Ні, є кілограм тут. І тут так само кілограм. А є такі, що по 700 грам. Зараз вони все поуменшували кругом в цьому, у Весу, як там по-українськи сказати, на вагу. Так що так. А цей, по-моєму, чи 5, 6, чи 6,50. Ці дорожчі бувають. Так, і всім хочу ще раз подякувати, хто зі мною завжди на моєму каналі. От, і хто мене підтримує, хто не пише гадості. Так що дякую всім, хто зі мною. І до нових відео, до нових зустрічей на каналі. З вами була я, Галя.